Як ви можете бачити, капот уже надрукувався. Також уже приблизно виставив, як він буде знаходитися на автомобілі. По змінам тут були ребра жорсткості. Їх довелося вирізати, так як нижче, так як у даний момент він не хотів спускатися, ребра жорсткості заважали. Буде потрібно відновити їх в майбутньому, як уже все виставиться. Так же само треба відрізати і з цих всіх крил, ці всі ребра жорсткості. Вони також заважають. Все оказалося набагато складніше, ніж я сам очікував. Перша проблема. Пожалів пластика, деталь вже не витримала, вже лопнула. В принципі, пропаяти, спаяти це зможу повторно. Далі, так як ще не вмію правильно моделювати це все, розміри не совпадають. В принципі, я очікував, що потрібно буде підганяти, але не настільки. Довелося всі ці деталі розрізати. Ось настільки я промахнувся з розмірами. Ну, це на даний момент поверхосно прикидав. Але хоча б бачу вже, на якому рівні буде знаходитися капот. Довелось прикрутити от такі підтримки. Зараз будемо проклеювати, вирівнювати і вселяти в першу чергу капот. Бо це не підходить. Дуже м'яке. Нарешті капот виставив. Дуже було багато проблем. А всі проблеми були зв'язані з тим, що П Л А пластик, він дуже чутливий до перепаду температур, особливо якщо на нього сонце світить. Помучився, але, здається, все рівненько. Укріпилося капот скловолокном. Відновились також ось ці ребра жорсткості. Також надрукувалась накладка. Одна з них, яка встановлюється ось тут, інша поки що в процесі друку. Їх також будемо укривати скловолокном повністю. Після чого будемо від'єднувати саму модель від пластику і переходити до встановки крил. Для того, щоб можна було встановити самі крила, потрібно зробити так називаємо ферму з металу, яка буде встановлюватися на штатні місця кріплення, щоб можна було саме крило зафіксувати. Під закінчення ще одного дня вже нарешті зібрав повністю всю модельку.
І паралельно виникають моменти, такі як відносно зміщення самого капота, що він далі, то зараз об'ясню причину. Саме головне те, що якщо звернути на підкрилок арки колеса, в цій частині відстань набагато більша, ніж у протилежній. Відповідно, потрібно ще зміщати назад. Вже один раз відрізав ось тут. Получається, потрібно приблизно ще, ну, сантиметра три точно відрізати, щоб арка самого колеса була якраз по центру. Відповідно, получиться, що потрібно буде відрізати сам капот. За рахунок цього він зміститься назад. Наскільки це буде зручно, не знаю. За цим буде слідувати проблема з накладками. Їх також буде потрібно підрізати, підганяти по розміру. Але з накладками, я думаю, самих таких проблем не виникне. Я більш за все переживаю за те, що чи вдасться виставити нормально капот повторно. А все це робиться для того, щоб зробити внутрішню ферму. Закладну вже поставив. І хочеться, щоб все було на місцях. Але вся проблема в даний момент в самому капоті. Арку підрізали. Получається ось так. Все повністю рівно за колесом. То, що там трошки нерівно в цьому місці, то не проблема. Воно ще коли буде скріплятися, оброблятися скловолокном, воно все вирівняється. Змістити ви вийшло приблизно на сім з половиною сантиметрів, як з цієї сторони, так же само з цієї сторони. Повністю все Оп. За аркою. Тепер, виходить, потрібно зрізати сам капот. Сама головна проблема в тому, що тут робили скріплення для того, щоб його прикрутити. Якщо зараз буду зрізати сім сантиметрів, відповідно вони зріжуться також.